Вот на рамке.
Ось на рамці дивимося, скільки води у нас. Отак у нас води сантиметрів двадцять, тридцять десь.
Вот так у нас воды сантиметров двадцать-тридцать где-то.
Це відео з підвалу багатоповерхівки на проспекті Петра Григоренка тиждень тому зняв мешканець будинку Анатолій Фодолей. Розповідає, спускався вниз, щоб зняти покази лічильника опалення. Вода у підвалі стоїть й досі.
Ванидла, вот первого этажа заходить, там квартира, да,
Сморід такий на першому поверсі та й у під'їзді – це жахливо, жахливо, не те що антисанітарія, але в першу чергу мені, чесно кажучи, мене нудить.
первому, это сам, мне, честно сказать, на рвоту тянет.
Анатолій каже, звертався до міської диспетчерської служби, а також щотижня протягом останнього року ходить у районний жилкомсервіс. Періодично комунальники приїжджають, як і сьогодні.
Вчора качав, ну там.
І вчора качали, там аварія, прорив якийсь там. Там зараз людина всередині.
Сережа! Ти живий там? Сережа там усередині сидить.
Анатолій каже, комунальники відкачують воду, але вона знов збирається у підвалі.
Прохід вже не той, і воно там буде забиватися, поки не полагодиться.
Причиною затоплення є сміття, яке викидають у каналізацію мешканці будинку, говорить Валентина Будьона, начальниця районної дільниці жилкомсервісу, яка й слідкує за станом труб.
Люди погано користуються, некультурні, тому що кидають туди і тряпки, извините, гігієну, і шкурки всякі кидають туди. Поэтому забивається.
Будьона каже, труби у багатоповерхівці справні й лагодити їх жилкомсервіс не планує. Якщо мешканці вважають, що комунальники не виконують своїх обов'язків, вони можуть звернутися до суду з фото або відеодоказами, або писати скаргу у Держпродспоживслужбу, говорить юристка Людмила Третьякова.
Звертатись потрібно всі вищі, скажімо, всі такі інстанції. Ну і зазвичай якби зустрічаються всі судді, і в суді з, з позовною заявою про без, без, ну, безвідповідальне відношення ЖЕКу до даної, скажімо так, ситуації. Ну, люди добиваються, є рішення позитивні, що мешканці мають зафіксовувати кожен виїзд, тут зібрались, а, приїхали, а, значить, в кількості стільки-то, ага, було виявлено, то зробили, то, то не зробили, підписали. І, і, скажімо так, і собі цей документ мають.
Поки ж, каже Анатолій, до суду він звертатися не планує. Руслана Богдан та Роман Даніщук. Новини на Суспільному. Харків.